Гільзи та кістки тут повсюди. Ось у цьому розкопі, приміром, людських скелетів понад сотня, в іншому – майже дві.
Вчора хлопці вже почали роботи, копали поряд шурф, то там ще йде, ще йдуть кістки, тобто ми не знаємо, може і тут ще підуть, може далі, будемо розширятися.
Де нині буяє парк, кажуть пошуківці, напередодні Великої Вітчизняної була в'язниця ен ка ве ес. На той час її каземати були переповнені поляками, українцями, євреями. Саме їх і занапастили в червні сорок першого, стріляли в потилицю.
Можна зробити припущення, що це кульові отвори, тим більше гільз багато було знайдено біля черепів, тут їх дострелювали, хто не був мертвий. І знайшли також одну гвинтівку радянську, радянської марки Мосін.
Та жертвами катів були не лише дорослі. У братській могилі поблизу Володимира Волинського вистачає і дитячих решток.
От тільки що я закінчив виймати от дитятко, приблизно якому десь може навіть бути більш трошки року, через те, що знайдений тільки один молочний зуб верхньої челюсті. О. Дітей багато, і діти практично дуже пошкоджені. В них немає отворів пуль, так як у дорослих, а практично всі зломані черепи. О. І е, можна сказати, що їх не вбивали, а добивали.
Більшість із загиблих то поляки, припускають науковці, на те вказують знайдені особисті речі загиблих. Цікаво й те, що частину людей бійці ен ка ве ес навмисно знищили зі зброї німецького виробництва.
Перші поховані були розстріляні з Маузера, а нинішні розстріляні з німецької зброї, німецькими патронами. Але ми знаємо, що в тридцять восьмому році був договір між ес ер ес ер і Німеччиною, коли Герінг особисто передав для радянської армії німецьку зброю. Чи усвідомлювали енкаведісти, які розстрілювали тут громадян, що воно потім буде вказувати на німців, чи ні, це невідомо.
Це вже другий етап розкопок військових поховань. Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за кілька метрів від цього місця знайшли рештки понад дев'яти десятків людей.
Всього тут може бути декілька тисяч людей, декілька тисяч, але вони потребують доказової бази. Тобто це поки остаточно не буде вичищена вся територія городища, зупинятися на якісь конкретні цифри буде дуже важко. Зокрема, якщо ми обстежили дев'яносто вісім останків, так, то теперішня експедиція, яку очолює Олексій Златогорський, Д П Волинський сторожичний, вже виявила понад триста кістяків.
Після висновків експертів людські рештки перепоховають на місцевому кладовищі, але цю ділянку й надалі досліджуватимуть археологи. Польська сторона обіцяла посприяти розкопкам фінансово. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.
Там де розчищають хлопці теж.